Друзі, в продажі маємо ось такого гарного, чудового, надійного кросовера Subaru Forester дві тисячі одинадцятого року випуску з пробігом дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль у нас оснащено бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять літра, повний привід, автоматична коробка перемикань. По кузову, друзі, ніяких зауважень немає, царапин глибоких потертостей немає. Роздвоєний вихлоп, парктронічки для зручного паркування, має просторе багажне відділення. Шторка багажника також присутня, по техніці ніяких зауважень немає, в відмінному технічному стані. Оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого діаметра на хорошій гумі. Всередині темний текстильний салончик, просторий та доглянутий. Є панорамний дах. По комплектації, друзі, що ми маємо? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, протитуманні фари, мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, кондиціонерчик, мультимедіа з блютузом та навігацією. Ось такий, друзі, доглянутий гарний салончик, доглянутий повністю весь автомобіль, обслужений. Кого цікавить, автомобіль знаходиться за адресою Немирівське шосе дев'яносто чотири Е. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто.